Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові Сади. Дивіться, який гарний очіток, обожнюю його. І тут так багато бджіл. Що вони там збирають, я не знаю.
Насправді очіток є одним з найкращих осінніх медоносів.
Дуже гарна осіння рослина, подобається мені. Але сьогодні я хочу розповісти вам про розмарин. Якщо пам'ятаєте, цей розмарин я висадила минулої весни маленьким череночком. Сьогодні це дуже гарний кущ. Ось тут він почав квітувати. Квітує він вже втретє, квітував минулого року восени, квітував навесні і зараз знов починає квітнути.
Поки що це поодинокі квіточки, та вже за тиждень-два розмарин матиме зовсім інший вигляд.
В мене два сорти розмарина. Один цей вирощений із зелені, придбаної в супермаркеті. І ще один сорт, також вирощувала я цей кущик з череночка. Він має трохи таку розлогу форму і за кольором майже такий самий, як лаванда, що росте поруч. Ось лаванда, ось розмарин, колір майже однаковий.
На каналі вже є кілька сюжетів про розмарин, але вони російською мовою, тому оновлюю інформацію українською. Розмарин родом із Середземномор'я, тому дуже полюбляє тепло, сонце та вологе повітря. На півдні України влітку дуже спекотне і сухе повітря. Але і це розмарин витримує. Навіть солона вода йому не зашкодила. Я вирощую розмарин вже близько п'яти років, як у відкритому ґрунті, так і у контейнерах. Загалом на сьогодні в мене близько десяти кущів розмарину двох сортів. Деякі висаджені на цій ділянці, а деякі ростуть у контейнерах біля будинку. І ті, і інші зимують у мене без укриття. Спочатку я заносила контейнерні рослини до неопалювального приміщення на зимівлю, та згодом, коли побачила, що вони добре зимують у відкритому ґрунті, стала залишати і контейнери на дворі.
Розмарин належить до роду вічно-зелених рослин, тому весь рік має привабливий декоративний вигляд. На півдні України може стати гарною заміною для інших вічно-зелених декоративних рослин. Я вже думаю про живопліт із розмарину. Висаджувати розмарин необхідно на відкритому сонячному місці, бажано без протягів. Якщо вирощувати розмарин у контейнері, то кращим місцем для нього буде південне підвіконня, де більше світла. На літній період краще виносити такі розмарини на свіже повітря, на балкон або терасу. До ґрунтів розмарин невибагливий, але краще ростиме на бідних та добре дренованих ґрунтах. Загалом рослина дуже витривала, добре переносить посуху і обрізку, витримує навіть солону воду. Єдине, що не любить розмарин, це кислі ґрунти та недостатність сонячного світла. За п'ять років вирощування розмаринів я не стикалася з тим, щоб вони хворіли, але в домашніх умовах їм можуть дошкуляти павутинні кліщі. На відкритому повітрі ушкоджень павутинним кліщом не спостерігається. Тож, якщо вирощувати розмарин в домашніх умовах, необхідно робити профілактичні обробки від шкідників. Я зазвичай для цього використовую біологічні препарати. Зокрема, добре підійде фітоверм. Щоб виростити розмарин, достатньо мати одну-дві зелені гілочки. Підійде для вкорінення навіть зелень, придбана у супермаркеті. Найкраще вкорінюються напівздеревенілі гілочки. Вкорінювати живці розмарину можна як у воді, так і у ґрунті. Коли буду розмножувати розмарин для живоплоту, обов'язково покажу, як саме я це роблю. А поки що наріжу трохи зелені для приготування розмаринової солі. На все добре, друзі! Все буде Україна!